Доброго ранку, друзі! Надіюся, що мене видно чути. А я знову маю честь і приємність вітати вас у нашій поетичній всеукраїнській родині у рубриці «Поетичне волонтерство. Дякую за ранок», якою опікується автор і волонтер пані Наталка Сідларь-Дубова. Я щиро дякую їй за запрошення, за цю змогу уклінно подякувати нашим воїнам в публічному просторі і стати в нагоді для практичної допомоги ЗСУ. На жаль, не бачу ніяких реакцій, коментарів, але все ж таки надіюся, що мене видно. І нагадаю, що за ці 20 хвилин, що я читатиму вірші, у коментах до відео ви побачите координати зборів, номери рахунків для нагальних потреб наших військових. Направду, це не їм потрібні ці донати, це потрібно нам з вами, кожному зокрема. Це наш посильний вклад в майбутню перемогу, в те, щоб вистояла наша держава, щоб не зникла з карти світу, про що, відомо, так мріють наші недруги. І це дуже мало проти того, що вкладають наші мужні захисники, дівчата і хлопці, зустрічаючи тривожні ранки на передовій, часто в польових умовах, під шквалом вогню, і жертвують найдорожчим – своїм здоров'ям, безпекою, життям. І тим самим дарують можливість нам прокидатися у звичних домашніх комфортних умовах. Їхній подвиг неоцінений, ми всі до кінця не зможемо збагнути ціну зусиль наших військових. Донатимо, бо це лише невелика частина нашої з вами помочі у цьому кривавому протистоянні і в порівнянні з тим тягарем, що ліг на плечі наших воїнів. Але якщо ми безнастанно будемо об'єднувати наші зусилля, усвідомлюючи їх важливість, допомога буде суттєвою. Тому прошу, долучайтесь з конкретним вкладом в майбутню перемогу, наближаючи її, а не просто очікуючи чи ще гірше впадаючи в розпач. Наша боротьба справедлива, праведна. Бути нам, українцям, чи не бути, нашому світогляду, принципам, традиціям, привичкам в кінці кінців, а також прагненням, мріям, всього того, з чого зіткане наше єство, тих надбань наших пращурів, що закладені в ДНК.
Це боротьба за життя наше і України в цілому, боротьба світла, вільної особистості і темряви імперських амбіцій з їх знеціненням людини, людського життя, тотального контролю і пресіченням любої ініціативи, пригнобленням і фактичним рабством. Тому Господь є з нами, Його руками тримається Україна, Він наділяє силою і потугою наших захисників. Його серце в кожній людині доброї волі. І допоки будуть такі світлі люди, злу не панувати, перемозі бути, як світанню після найтемнішої ночі, як веселці після негоди. Будьмо певними, свідомими, зваженими, поміркованими і неустанно, неустанно дякуємо Богові і його ангелам ЗСУ за кожний ранок, за кожний день життя. Карається і мучиться душа за мурами тяжкого сьогодення, лиш Слово Боже душу воскреша, даруючи у буднях цих натхнення. Я не пишу багато про війну, не гідна я про біль той розказати, що люди пережили наяву, словами те не можна передати. Слова мовчать, ховаються слова. Перед незнаним горем і розпукою, від свідчень людське серце завмира, і від страждань, що на межі із мукою, не описати болісний клубок терпінь людських, і долі покалічених той страх і розпач, пережитий шок, той гнів безсилля і наругу відчаю. Не можу я про біль той розказать, та чи мовчати зовсім маю право? Мовчати значить злочин приховать, сприяти злу. Чи це не є лукаво? Мовчати – це терпіти, це знести наругу й біль, змиритися свідомо. Це тамувати гнів, покірно йти. Хіба нам це мовчання не знайоме? Хіба нам не знайоме почуття замовчувати правду ту? Від кого? Щоб, власне, тим спотворити життя, щоб скористався тим пекельний ворог? Тому моя душа більш не мовчить, не толерує це вселенське горе, і хай вона краплиною звучить, та разом нас велике, сильне море. Тож не мовчіть, ніхто з вас не мовчить, доносьте світу правду на всіх мовах, кричіть у світ, хвилюйтеся, шторміть, словами рвіть той простір, що навколо, нехай же чують правду з перших уст, бо інші кажуть куплені канали, хай світ пізнає справжню нашу суть, як ми самі себе лишень пізнали, бо правда наша нині лиш одна, нам вистояти, бути чи не бути. Війну здолаємо, чи нас вона. Ми мусимо, повинні будь почути, мовчати будем, зможуть нас забути.
І на хвилі такої душевної солідарності з усіма вами сьогодні я хочу читати вірші моїх друзів-однодумців, з якими я познайомилась і час від часу пересікаюсь на сторінках Фейсбуку. І чиї вірші написані з невимовною любов'ю до рідного краю, але й крізь призму загального горя заставляють задуматись. Отож, Олена Кіндратишин. Так хочеться прокинутися зранку, почути слова два, відбій війні в Росії, яка покрилася серпанком, відчути подих справжньої весни. Так хочеться прокинутись в надії, у досвіта, від сонця в небесах, щоб не лякали жодні буревії і світлом опромінювався шлях. Щоби було спокійне й мирне завтра, щоб діти усміхалися й батьки, я б повторила сотні раз, як мантру, щоб орд чужинських згинули полки. Так хочеться вернутися до часу, де точки неповернення нема, щоб болісну й гірку не спити чашу, щоб душі не морозила зима. Так хочеться, та повноводні ріки несе криваві наш старий Дніпро, смерть чигає, немов страшний шуліка, страх огортаючи усе єство. Так хочеться вже миру і спокою, щоб повернулись хлопці з війни, які в руках тримають міцно зброю, нас прикриваючи усіх грудьми. Так хочеться, так хочеться багато, щоби усі були живими в нас, щоб не сивіла із розпуки мати. Смак перемоги заяснів в очах. Як болісно відроджується день. Погляд з війни Раїса Барчук. Як боляче відроджується день, після вогнем опаленої ночі проймає стогін, думи та мігрень, і горло пересохле пил лоскоче, а втома володіє всім єством, як від наркозу біль не відчуваю, залити спрагу теплим молоком і спогад у дитинство повертає. Там, мамо, ви красива, молода, мене малого міцно пригортали, як швидко промайнуло все, шкода, сивілою до війська проводжали. Щодня під вечір молитеся ви, клоняюсь до землі за цю турботу, розстріляним щитом спасали молитви, щоб нищити загарбницьку мерзоту. Це не останній бій добра і зла, але я знаю, наше буде зверху. Он в попелищі квітка проросла, а всі вважали, що вона є мертва. Як боляче відроджується день, але він буде, це закон природи. Співайте, мамо, лагідних пісень, вселяйте в душу перемоги коди.
І що таке щастя, задається питанням і відповідає ще одна моя улюблена авторка пані Михайлина Гудзинська. У щастя кожного манить своя краса, мелодія у кожнім особлива, його нам посилають небеса, то променем торкнеться, то як злива, із іскорки спалахує, горить, часом само від себе і потухне, ніхто не знає, де воно лежить, та інколи від нього сліпнем глухнем, до справжнього торкнутися ніяк, його не можна поглядом спіймати, душі невидимий, засвічений маяк, у любові здатен кожен розпізнати. Не в славі щастя, що йому парнас, у тиші й блаженстві розцвітає, наївне пролітає поміж нас, а ми його за хмарами шукаєм, воно у подиху щоденному бринить, до серця пригорнутися готове. Воно життя, і кожна його мить найбільшим щастям визнана, панове. Щастя – жити, творити, любити рідний край, рідні видноколи, до яких приростаєш серцем, проживаєш кожну мить, смакуєш кожну пору, а особливо красне літо. Пахуча липа віддає меди і кроною тримає небо синє, виводить жайвір на усі лади, даруючи надсправжнє Україні, даруючи стрімкий і вічний лет, загуслі ночі, що зірки колишуть, статечний рух заквітчених планет. Вони послання у майбутнє пишуть про те, що липи пахощі й нектар присплять до ранку золоту дитину, а хтось життя положить на вівтар, за дужість крон воює до загину. Це авторка Наталя Топольницька. Так бачить красне літочко, цю Божу благодать, але все ж спотворену спільним горем. Хтось конкретний знову сьогодні платить за красу нашого літа. І хто, як не матір, найсильніше відчуває цей біль. Лариса Нікіфорова-Чайка, автор слідуючого вірша і мати двох синів-захисників. Що на душі. Не питайте, чом очі в сльозах. Не питайте, чом серце у шрамах, бо війна – це і горе, і жах, і туга, і біль за своїми синами. Не питайте, чому я мовчу, я кричу, але хто те почує, запалю на покутті свічу. А на сході знов ворог лютує. Я молюсь, я молюсь кожний день і ніч за дітей, за синів, за онуків. Не зімкнула до ранку я віч, бо чекання насправді то муки. По щоках знову сльози течуть, а думки десь далеко на сході. Берці сина болото товчуть, я із ним говорила сьогодні.
Біль матері великий. Та все ж Оксана Бохонко, автор слідуючого твору, застерігає. Не пропускайте темряву в серця, зайде вона, її вже не прогнати. Нехай говорять, що земля оця приречена повільно помирати, нехай говорять, що уже біда заполонила всі шпарини світу, душа, вона як всесвіт молода. Її створили, щоб садити квіти, а квіти мруть без світла і тепла, без дощику і дотику любові. Душа землі, як і людська, жива, вона всихає. Як полити кров'ю, не вимикайте диво ліхтарі, вони ж бо не підвладні всім наукам, не згине світло першої зорі, якщо його тримають щирі руки. Не віддавайте віру ворогам, вони поте й прийшли на землю нашу. Душа, не знаю, скільки важить грам, та лиш вона долає морок завше. Отож, друзі, світло в душі – це та любов, що дарує надію, формує віру і є тим Господнім вогником, що проганяє темряву серця, допомагає бачити світло і там, де, здається, його немає. На війні. Олег Бородай, поет-захисник. Промайне, ніби ластівка літо, захолоне усе навкруги, але серце зуміє зігріти ніжний доторк твоєї руки. Милий голос звучить, наче пісня, і наповнює радістю сміх. Мені в грудях і вільно, і тісно від замрії, яка наче гріх. Хай в окопі і курява, і спека, хай на плечах бронею тягар, але в думці жадано й далека, і немає спасіння від чар. Хай димами тут заслане небо, та розвіються вір восени, я приїду, повернусь до тебе. У надії, у мрії, у сни. Любі наші захисники, повертайтесь, повертайтесь додому живими, здоровими і задоволеними від того, що ненависний ворог подоланий назавжди, з таким гарним побажанням. Нашим героям і всім нам завершую мою сьогоднішню участь і запрошую всіх, хто дивиться чи буде дивитись це відео у записі, робити свій посильний внесок, приєднатися до цих чи інших зборів і задонатити на насущні потреби нашої армії. І наостанок вірш молитва від пані Світлани Моренець з Києва.
Не відвернися, Господи, від нас. Поглянь, як запалала в душах віра, не полишай у цей трагічний час на волю кровожерливого звіра. Війна жорстока йде зі стін Кремля, від виплодків гієнових із пекла. Свята для нас прабатьківська земля, тож ми її боронимо за пекло. Безбожне нице зборисько заброд, зітерти хоче з мапи Україну. На захист краю став увесь народ, бо ворог сіє пустку і руїну, але нерівні сили, Отче, в нас, неначе бій Давида з Голіафом, підтримуй, Боже, військо повсякчас, щоби борня не завершилась крахом. Умить, коли забракне наших сил, підсиль небесним воїнством потужним, хай пресвятий Архангел Михаїл пліч-опліч стане поруч із Залужним. Матусю Божа, боляче втрачать, благаємо ми всенародним хором від куль снарядів українську рать ти захисти небесним омофором. О предки мужні, що усі віки боролись за свободу до загину, князі відважні, мужні козаки, на небесах моліться за Вкраїну. Грядуть криваві переламні дні, забудьмо чвари, міжусобні драми, єднаймося в кулак у цій борні, і Дух Святий нехай прибуде з нами. Хай Дух Святий прибуде з усіма нами, Дух істини, миру, добра. Хай нас просвітить, укріпить, огорне своєю непереможною славою. І у тому сяйві хай славиться, хай оновиться наша батьківщина. Отож, слава Україні! Слава нашим героям! І до нових плідних зустрічей, любі друзі, знайомі, родинівці. Дякую вам усім і до побачення!